Продовжуємо нашу тему, так? І вже підходить історія до кінця про наших мудреців, волхвів, магів, так? Але те, про що ми говорили, що коли в часи Ісуса Христа, Ішуа Месії, так, було дві великі імперії. Так? Це Вавилонська імперія. О, назва її. Цікава назва. А ну, Зараз кохана подивиться назву цієї імперії, так?
Щас скажу.
Яка була в часи Ішуа Месії. Тобто було дві здорові імперії.
Парфянська.
Парфянська, да? Парфянська імперія, так?
Да.
Яка в себе входила в цю імперію чотири великі країни сучасні. Це Ірак і Іран. Це в першу чергу це були головні країни. І в другу чергу Афганістан, так? І ще одна країна Туркменістан. Ну, схоже. І вони одна біля одної, ці країни на границі. А в ті часи вони були як єдине ціле. Тобто це була велика імперія, так, яка воювала з Римською імперією в часи Месії, так, і навіть отримала дві великі перемоги. Це орієнтір 59 рік і 109 рік. 60 років різниця. І ця імперія Вавилонська отримала перемогу, так? Одержала перемогу. Бо мені цікаво було, так? Тому що коли ми дивимося в історію Ізраїля, так, то в часи Месії Ізраїль і Сирія, вони були під Римською імперією, так? Але вже далі йшли країни Ірак, Іран, так, Туркменістан і Афганістан, це дуже величезні країни, так?
Покажи.
Сама маленька з цих країн, вона у мене немає, В мене в мобілці ця фотка, так?
Немає?
А я тобі відсилав. А ну, я тобі відсилав цю фотку. Так. І яка думка далі? Дві імперії, так?
Парфійська.
Парфійська. І вони,
Парфянський час, а імперія Парфійська.
Парфійська імперія, і вони в 20-му році <coughs> по народженню Месії, так, у них був договір про мир. Так? І вони навіть Така, скажімо, дружба була, і вони одне одного не чіпали, навпаки, дозволяли так, щоб насаджувалась культура, релігія, так?
Мгм.
Чи Вавилонська римський, чи <laughs> від римської Вавилонської.
Мгм.
Все рівно, що в тої імперії були тисячі богів, що в той імперії було дуже багато богів, так?
Мгм.
То чому я це все розповідаю? Чому я почав, дуже цікаво, чому я почав цікавитись, читати цю історію? Бо мені цікаво було, так, якщо в часи Римської імперії, в часи Месії Ізраїль і Сирія були під римлянами, то мені цікаво було, що ж відбувалося з Вавилоном. Тому що ми бачимо, що ці мудреці так просто і легко, вони, скажімо, приходять чи приїжджають в Ізраїль, так? Там римська окупація повсюди. І ніхто їх з римлян не чіпає, не вбиває, не грабує, не забирає нічого.
Мгм.
Як до себе додому приїхали, так, на верблюдах. То яка ще думка? Я дивився, що відстань від Вавилону до Єрусалиму щонайменше 1300 кілометрів, так?
Мгм. Мгм.
І не забуваємо, що, скажімо, коли люди мандрують і йдуть по пустелі, так? Там постійно якісь сильні перешкоди. Так? Там не так, як у нас ось в Україні ти можеш, да, на ослику, на верблюду, на конячці чи пішком можеш йти, так?
Мгм.
Ну, дощ може там бути, да, наприклад.
Ну да.
Сніг може йти. А там такі сильні бурі піщані і різні-різні сильні катаклізми. Буває таке, що цілими тижнями ти на одному місці ховаєшся десь, робиш різні там намети, накриття і ховаєшся, чекаєш всю цю непогоду.
М. Мгм.
І ось ці мудреці, вони щонайменше, ми говорили про це, щонайменше рік цілий, так, а то й півтора роки, вони мандрували, йшли в Ізраїль, так?
Мгм. Мандрували.
Але це в них була ціль – вклонитися не просто царю, так, людському, а царю небесному, Божому, Месії, так?
Мгм.
І яка думка дуже важлива? Ми говорили про те, що вони були при дворі царя, як це було в часи Даниїла, так, 500 років до приходу Месії, так?
Мгм.
І це більше всього, ми ж говоримо, їхні діти, їхні онуки. Це мудреці, які були при дворі в Вавилоні, так, як в часи Даниїла, так і в часи Месії.
Мгм.
Це були багаті впливові люди, так, які мали все, своїх слуг, рабів, охорону, так, війська мали.
Мгм.
Далі. Все це було узгоджено з царем Вавилонським, це також зрозуміло. Так? Далі. Яка ще важлива думка? Що ми говорили про те, що в них була ще така професія, ремесло, да? Вираховувати по зіркам різні події, так?
Мгм.
І ми не бачимо в Біблії такого, да? Це ми у фільмі чи в мультфільмі бачимо, що три мудреці на трьох верблюдах, так? І так далі. Але в Біблії цього немає, так?
Немає.
Тому яка важлива думка? Що їх було багато. Так? Їх було багато. Їх було багато. Ну, в мене така думка, що це може бути сотні й сотні людей.
Делегація ціла.
Так.
А просто троє з них підійшли до.
Ну, там не говориться, що троє підійшли.
Ну да, може і більше.
Так? Тобто їх було сотні й сотні, а може й тисячі.
Угу. Угу.
Так? Чому? Чому? Тому що відстань велика, так? Відстань велика. І вони йшли через Сирію, так? Йшли в Ізраїль і Римська імперія. Все рівно Римська імперія.
Угу.
Так? І вони були озброєні, в них були і воїни, і слуги, да? І від царя були різні там документи, грамоти, письма і так далі. Це ж вони ж то знають, що Римська імперія. Розумієш? Це всі були у них на руках з печатками від царя Вавилонського.
Хто тоді цар був?
Хто тоді цар був?
Да.
Ну, я не знаю, хто був цар.
Не знаєш.
Я не знаю, хто був цар в часи Месії, так?
Угу.
Але хтось.
У Вавилоні.
І що цікаво, коли ми дивимося всі оці історії, події в Біблії, так? Всі ці історії, події, то яка ось думка, що Влада змінювалася.
Угу.
То царі персидські, медійські, так, ось чому, які тут були, ну, міста?
Да.
Персида. Так?
Угу.
Чому Персія, так? Ось Медія, розумієш? Чому персидські, медійські, да?
Угу.
Тобто це територія Ірану.
Іран.
Так? То повставали, скажімо, царі, і народ в Ірані повставав, і захоплював Ірак. А Ірак — це територія Вавилону. Ірак. Раніше я думав, це Іран, а це Ірак. І от що цікаво, що
Мгм.
проходить дві цікаві річки, так?
Мгм.
Дві цікаві річки. Річка Ефрат, да, і Тигр.
Да.
Річка Тигр і річка Єфрат. І ось річка Тигр, вона проходить на кордоні. Так? На кордоні Ірака і Ірана. Річка Тигр. А річка Єфрат, вона проходить недалеко біля кордону, але на території Іраку, Вавилону.
Іраку.
Так, біля міста Вавилон. І ось в мене є така цікава фотографія.
Ну, це не фотографія, це картина.
Ну, картина, да.
Картинка.
Це картина, так, картина, так. Що ми на цій картині бачимо? Ми бачимо цю річку Ефрат, Так?
Мгм.
От, скажімо, такі божественно гарні умови райські, в яких жили вавилоняні, Так?
Мгм.
Ми бачимо башту їхню, яку вони будували до неба тут, так? Така цікава, скажімо, картина. Ну, ми таку фотку зробили, да, з картини. От. Тому постійно вони одне на одного нападали, так, <clears throat> до часів Месії. Ось дивимось ми, коли дивимося про Навуходоносора, так, і Дарія.
Це його син, да, Дарій?
А?
Дарій син.
Ні, Дарій ні. Дарій — це цар, який повстав мідійський, персидський.
А.
Дарій, який напав на сина Навуходоносора. Спочатку був Навуходоносор, ми читаємо, царем, так?
Мгм. Мгм.
Тоді він там не розповідається, як він помер. Ну ми бачимо, що вже його немає, син після нього. <clears throat> Коли рука Божа на стінці писала, так?
Це був його син, да.
Це був його син.
Мгм.
І там таке трапилось, що також потрібно було, ніхто не міг прочитати з мудреців вавилонських, так, що там за надписи, так?
Мгм.
Де було написано, що на терезах ти зважуваний, і ти легкий, так, і царство твоє відходить від тебе. І що цікаво, що він, Даниїл, він сміливий молодець, сказав йому таке в лице, вони позвали Даниїла, так? Даниїл його викрив в тому, що він скажімо, не зробив уроки, так, із життя свого батька, не взяв уроки. Бо якби він взяв уроки з життя свого батька, то цього б не трапилось. Якби він покаявся і як батько в кінці свого життя увірував в Бога, так, і жив би по його законам і заповідям, Бог би зберіг би його в живих.
Так.
А так він почав принижувати Бога, так? Почав ображати Бога, тому що там були, скажімо, різні там блудниці, наложниці, так? Різні грішники, беззаконники, і він за столом з ними пив вино, алкоголь, всі ці розпуста, блуд, так? І вони пили із святих, із святині, із Божих посудин з храму взяти. Так? І він пам'ятає про свого батька, як Бог його покарав, так? Батька за його гріхи, але батько потім, це привело до покаяння батька, він увірував, так? І син ніякі уроки не зробив з цього всього, так? І коли Даниїла приводять, то Даниїл його викриває про ці беззаконня і гріхи по відношенню до Бога. І говорить: тепер наслідки цього всього покарання, царство від тебе відходить. І він, не, скажімо, не озлобився, так? Його серце не озлобилося і не стало жорстоким по відношенню до Даниїла. І він як обіцяв перед цим: як ти мені прочитаєш, я тобі дам нагороду. Так? І він йому дав насправді нагороду. І в цю ніч напали на Вавилон, на Ірак, так? І вбили сина Навуходоносора. І це повстання було з Ірану. А Іран же, він же ж кордони, ось Іран тобі. Все близько. Так? І оце повстав Кир, оце цар з Ірану. Вавилонський, ой, з Ірану, персидський, медійський цар. Да? Мені раніше завжди цікаво було, розумієш, оця Персія, Мідія, де воно, що воно. І оця ситуація з волхвами, з магами, з мудрецями, розумієш, мене привела до того, що я почав оце історію цю вивчати, шукати. І оце знайшов таке цікаве все, да? І далі.
Тому, на мою думку, їх могло бути і тисяча, а може і більше. Цілий караван озброєних. Так? Всі ці мудреці, які були при дворі, ще раз повторюю, царя, так? Але що цікаво, що цей Кір з Ірану, персидський, мідійський, коли він вбив Навуходоносора, то він царював в Вавилоні. Там було гарно в Вавилоні. Річка ця Ефрат, розумієш? Тигр недалеко ця річка, там така райська місцевість була, так? І ми дивимося, що в Буття, так, що цей Ефрат і Тигр, так, вони з раю там течуть, так? Але це вже інша тема, так, звідки рай. Ну, <laughs> більше всього, да? Як віруючі люди говорять?
Що розшириться територія Ізраїля, і це буде Ізраїль.
Розшириться, бо Бог дав територію Ізраїля.
Да, займеться цю територію Ізраїль.
Так, да. І далі будемо вже в цій проповіді закінчувати, да, цю, скажімо, <coughs> історію про мудреців.
Угу.
Тобто їх було тисячі, караван цілий був, з верблюдів, різних там, не знаю, коні, віслюки. І вони як царі приїхали туди, в Єрусалим, в Ізраїль. І ніхто їх не трогав і пальцем. Ні римляни, ні Ірод нічого їм не міг зробити. Так? Ірод навпаки боявся.
Господь захищає їх.
Господь захищає, і Ірод боявся. Так?
Мгм.
І далі. Ну, це вже як їжа для роздумів. От що цікаво, от ми будемо читати тепер історію Валама. Оцей пророк Валам, він жив недалеко біля Вавилону. Так? Біля Вавилону, він звідти. Також там, де оця протикають річки, так?
Мгм.
Річки, де протікають ці річки, так? От. Там проходять всі ці території Сирії, Ірака, навіть Турції, так? Де протікають наші річки, так? Дивлюся ще раз їх, Вікторія. Наші річки. Добре, не буду час втрачати. І звідти родом Валам, коли Валак його позвав, так, і він, це ж 600 кілометрів відстань, де жив Валам. І Валак з Моава, з царства Моавицького, він почув, так, про Валама він почув. Тобто гудів весь Вавилон, весь Ірак, Сирія гуділи про цього пророка. Бо кого він благословляв, той був благословен, кого проклинав, був проклятий. Так?
Яке в нього ім'я було велике, да? І чому оці мудреці, які прийшли, це ж їхній, можна сказати, родич. Він був великим також Валам в їхніх очах, оцей пророк, в очах всіх цих мудреців, які прийшли поклонитися Месії. От. І ще одна дуже така важлива думка, що Авраам, він також був звідти, з Вавилону. Біля Вавилону був Ур Халдейський. І він також там недалеко жив, Авраам. І він також, Бог позвав його, він йшов цю відстань 1300 кілометрів в Ізраїль. І в Ізраїлі Авраам також поклонився Богу. Коли він прийшов в Ізраїль, він почав закликати ім'я Бога, жертви приносити, він вклонився Богу. Так і мудреці. Так і мудреці, язичники з Вавилону. Бог їх позвав з Вавилону, і вони прийшли в Ізраїль, щоб вклонитися нашому Месії. Ось така цікава історія і їжа для роздумів.
Амінь.
<laughs>